В наявності у нас Mazda CX-5 22 року. Пробіг в неї 29 тисяч. Моторчик 2.5 бензиновий стоїть. Як бачите, гарний такий в неї колір. Такий, бачите, він як переливається на сонці. Чорна така рішоточка, вона симпатично сюди йде. Дуже дорога оптика. Вночі вона дуже ярко світить. Дуже-дуже. На легкосплавних дисках є тут безключовий доступ. Ключик в карман кинули, побігли, вона сама закрилась. Підійшли, вона відкрилася. Коробочка автоматна стоїть. Включаємо задню, появляється камерка. Двохзонний клімат у нас стоїть. Все працює, підігріви є, холодний дує, все як потрібно. Управління мультимедіа тут, електроручник, бачите, хоп, поставилось, хоп, убралось. Підстаканники, мультикермо, круїз стоїть тут. А тут салончик вообще іще кращий стає, бачите, такий колір прям приємний. Також тут є підстаканники, ось є. Отак ручку положити і кудись їхати на дальняк, дуже-дуже і прикольно. А, і до речі, забув вам сказати, тут у нас є люк, тут ось зверху. Це відкривається, з вітерком кудись поїхати, вообще класно. У нас є ізофікси, ось, можна пристібнути свою малечу. Як бачите, тут в них теж свій стиль такий, гарний колір, CX-5, все як потрібно. Двохствольний вихлоп, чуєте, чуєте, як кричить? І це просто на комфорті. Електропривод дуже зручно. Мені подобається ця функція. Просторий багажник, також в комплекті йде шторочка. Так закрили, гроші перевезли, хоп, відкрили, достали, розплатились і погнали. Оригінальний у нас ковричок іде. Під ковричком у нас така ніша, докаточка. Так що, друзі, якщо вам сподобався цей автомобіль, приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софіївська 19, покажемо його, зробимо тест-драйв і придбайте цей гарний автомобіль.